Місяць у весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і відродився знов на світ. Я квітень, славний квітникар, вам сонечко і рясно, заквітчую ліси, гаї духмяним цвітом рястом. Я травень, теплий, дощовий, іду і весело співаю, вітаю небо сонечком ясним і тішу землю чарівним розмаєм.
Весна ще не розгорнула всіх своїх див. Вона тільки що прокинулась, тільки що розпочала свою творчу роботу. Але ви, я гадаю, вже відчули її приємну насолоду та свіже дихання. Давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Що нам веснонька принесла?». Подивіться уважно на картинки та відгадайте, що там зображено. Блакитне небо, яскраве сонечко, білосніжні підсніжники, ніжно-зелені листочки, дрібний дощик, дзвінке щебетання птахів та радісний настрій. Ось бачите, скільки дивних перетворень відбулося у природі. Весною все оживає, співає, дзвенить, веселиться. Хто ж створює музику весни? Так, це те, що ми бачимо навколо нас. Птахи, струмочок, бруньки, листочки, вітерець, дощові краплинки, гілочки. Важливою ознакою весни є приліт птахів. Повертаються з теплих країв граки, шпаки, зяблики, лебеді.